Офіси захисту держави відкриваються перш за все для реалізації проєктів містян, для реалізації спільних ініціатив. Це організація людей, яким не все одно, в якій країні вони будуть жити, в якій країні будуть жити їх діти.
Ми за масштабування, ми за об'єднання, ми хочемо і в Білгород-Дністровському, і в інших районах нашої області допомагати нашим співгромадянам, допомагати нашим побратимам, військовим, ветеранам, членам їх родин.
Ми готові співпрацювати з всіма організаціями. Ми залучаємо, запрошуємо до себе небайдужих людей, які готові з нами співпрацювати і працювати.
Вкрай важливо, що в нашому місті відкрився такий офіс, і ми будемо сподіватися, що він буде працювати виключно на благо наших захисників і захисниць, які зараз щодня боронять нашу неньку. Дякую.